Всім привіт, дівчата! Рада вас бачити знову на своєму каналі. Я сьогодні до вас із прикольними речами. Я тільки но випила своєї смачнющої кави. І тут я зрозуміла, що не можу не розповісти вам про цю ароматну свіжомелену каву від двадцять п'ять coffee roasters. Лінійка кави, яку я спробувала, називається Тафлер. Кава з ароматом шоколадних вафель та медових козинаків. Я відчула смак карамелі та морозива одночасно, а аромат мене занурив у атмосферу затишного вечору кафе-готелю десь у країні Європи. Так, я там ще не була, але моя уява мене туди віднесла. Цікаво, що двадцять п'ять coffee roasters має асортимент більше сорока кавових позицій, і якщо всі вони такі ж гарні на смак, то я вже заздрю тим, хто їх встигну спробувати. У продажі також є кава без кофеїну, смаколики, чай та різноманітні кавові аксесуари. Дуже чемний менеджер допоміг мені підібрати каву на мій смак, і з першого ж попадання мені дуже сподобалось. Я скажу чесно, я не куштувала занадто багато сортів і брендів, проте з тих, що вже встигла, двадцять п'ять coffee roasters точно в моєму списку топ найсмачнішої кави. Для всіх глядачів від підписників мого каналу за промокодом KNITTER ви можете отримати двадцять відсотків знижки на всю каву, окрім дріпів та наборів. Так що користуйтеся можливістю, дівчатка, восьме березня на носі, можливо, комусь хочеться зробити подаруночок для своїх близьких, для своїх мам, друзів чи колег, які також фанати кави. Коротше, це напій, без якого ні одна в'язальниця, не, мені здається, не обходиться ніколи. Кава, чай, ароматний напій. Коротше, тим не менш, давайте далі. Сьогодні в мене для вас розповідь про мою річ лютого, яку я зв'язала для своєї в'язальної капсули. Вона вже на мені, але я вам трошки пізніше детальніше покажу, що я зв'язала, що планую в'язати у березні. І сьогодні на вас чекає ось цей мудборд. <laughs> Так, він в мене голенький, ми з вами зараз швиденько його... Ну, тобто там я розділила два етапи. Перший етап – це коли я зробила саме це полотно. І другий етап – це коли я зараз буду разом з вами, ми швиденько тут розмістимо мої зразочки і трошки вам покажу про мій в'язальний куточок. Ось так, бачите. У мене там нічого такого, вся моя пряжа зберігається в моєму дивані, <laughs> бо місця немає для зберігання, але в мене там є цікаві книжечки про в'язання, про дизайн, про декорування, про стиль і взагалі. Коротше кажучи, до зустрічі за дві хвилинки. Я вирішила підготуватися і зараз просто підберу волосся, можливо, зніму кардиганчик та почну розвішувати свої маленькі милі квадратики.
Я підготувала заздалегідь зразок, як я хочу повісити свої зразки на свій <laughs> квадратик. Десь приблизно ось в такій схемі. Буду зараз при вас це все, ну, розвішувати і подивимось, чи буде ок, чи не дуже. Буду коригувати. Я вирішила слідувати своєму малюнку і роблю потрошку все, як я запланувала. Розвішую квадратики, зразки свої на булавки, буду дивитися, як вони себе будуть вести в процесі використання. І так, ось така в мене вийшла композиція. Я так швиденько все розложила, розклала ці шматочки. Воно виглядає, знаєте, як така невелика абстракція. Ось так поближче вам покажу, як виглядає ця композиція. Це все мої шматочки референси. В принципі, це все з того, що я планую в'язати. І букле — це ті вироби, які мене надихають. Не скажу, що це супер арт-арт якийсь, знаєте, <laughs> але виглядає це досить <clears throat> прилічно, як то кажуть. Так, бачите, в принципі, воно перегукується з книжками, з кольором книг. У мене там є і помаранчевий, і зелений, і золотий, і рожевий. Я в'яжу, там у мене рожеве в'язання. Квіточку це я для краси поставила. Хотіла купити якусь і пересадити таку весняну композицію, але не встигла. От, тобто ось так воно виглядає мінімалістично, якось е, додає цьому всьому охайному, охайному вигляду якоїсь такої дерзості, як то кажуть, дерз, дерзкість, бунтарства. Тобто, ну, не знаю, поки що буде так, я така людина, що е, можу потім все поміняти. Тобто десь приблизно так. Можливо, не, не вистачає якихось е, більш масивних елементів. Тобто я б, напевно, сюди повісила щось таке масивне, світле, а туди розбила якось по частинкам. Воно в цілому якби групується по композиції, але досить багато елементів, які повторюються, і вони однакові по розміру. Ось цього мені якби... Мікрофон. І так, дівчатка, давайте розпочнемо з того, що ви тільки що бачили. <laughs> Коротше кажучи, я змонтувала, показала вам свій мудборд, який ось там в тому куточку, он висить. <laughs> Його, на жаль, тут не видно, але, в принципі, ну, ви бачили на відео. Я розпочинала з того, у мене була яка задумка. Мені потрібно було просто, захотілося якось свій куточок привести до ладу і, не знаю, <laughs> ну просто, щоб цікаво було, все ж таки мій куточок як майстрині, як в'язальниці, він має значення. Тому я вирішила, чому б ні. Тим більше є в мене книги, книги є, які я купила про в'язання, про дизайн у мене є, про деко, про декораторство. Тобто це в мене книги, які я В мене лежать, і я їх періодично читаю, періодично надихаюся. Там є і по кольору, і по композиції, по якимось текстурам, фактурам. Тобто це дуже цікаві книги, і, в принципі, я як людина <laughs> творча, мені дуже корисно надихатися цими книгами і, в принципі, я не хочу з ними розставатися, там навіть не зважаючи на те, що книги на російській мові, але вони достатньо дорого коштують, і просто так продавати їх, ну це <laughs> якось, знаєте, кудись продати за півціни, а потім таку саму на українській мові, тобто переплачувати, я не бачу поки що цьому сенсу. А, тобто мені трошки шкода <laughs> грошей своїх. Все ж таки, мова не, не, не завжди винна в тому, що відбувається якби в, в світі. Тому давайте розпочнемо з того, що ви бачите на мені. Це мій кардиганчик. Я знаю, я розповідала, що моя в'язальна капсула буде про мою сукню бежеву. Я почала її в'язати, тобто в мене був топ, я почала в'язати, я взяла оцей свій топ, почала, продовжила в'язати вниз довжину, але річ у тому, що я побачила прогноз погоди, і я чомусь подумала, що е, я можу не встигнути до весни знову зв'язати собі кардиган і топ, все, що я запланувала. А потім я переключилася на ось цей кардиган. Е, бачите, ось такий він в мене. От, я зв'язала один мотив, я надихнулася на Pinterest, це не моя ідея. Я ну, не люблю собі присвоювати чужі думки, так само, як і чепчики. Чепчики бачили всі ще минулого року, тобто це не авторська якась там річ, яку, по якій треба робити майстер-клас, типу ніхто не знає, як в'язати чепчик. <laughs> Ну, коротше, я зв'язала ось цей кардиган. Почала з квадратику, мені сподобалось. А вся історія почалася з чого? Я перебрала все своє в'язання, я хотіла зробити відео зі своїми залишками, але там стільки всього. Коротше, я не знаю, я, напевно, таки не зроблю ті відео про те, які в мене залишки по в'язанню і що мені робити з тими шматочками. Коротше, одним словом, що вийшло так, що я вирішила, що в мене купа шматочків, з ними щось треба робити. І в мене така сяйнула думка, коли я побачила цей кардиган, а чому мені з цих шматочків просто не зв'язати кардиган собі? Ну, чому б ні? Там по сто грамів, ну що ти зв'яжеш зі ста грамів пряжі? Там, наприклад, ось букле, як в мене тут є, так, така коричнева. Аж нічого. Ну, шапку. А шапка в мене є, мені багато не потрібно. Ну, і я так недовго думаючи, думаю, та зв'яжу собі кардиган, <laughs> як воно буде, а там подивимось. І, коротше, одним словом, воно так і пішло. Зв'язався один квадратик, потім мене це затягнуло, це так швидко, це так класно і, не знаю, кайфово. Мені завжди подобались квадрати, тим більше цей проєкт про тепло в квадраті, де ми в'язали всі по чотири квадратики майстрині із Я от чесно не пам'ятаю, чи то всі мають свій YouTube канал, чи декілька мають, декілька не мають. Не пам'ятаю, <laughs> якщо чесно. Здається, наче майже кожна з нас майстринь має свій YouTube канал, де про який вона розповідає, в якому вона може розповісти про цей проект «Тепло в квадраті», який нам запропонувала Дар'я. В неї також є свій канал, я залишу посилання в описі до цього відео. І от вона ці всі квадратики з'єднує, а наша задача була зв'язати по чотири квадрати. І в результаті цей плед з цих квадратів, тобто тема вільна була, береш який хочеш квадратик і в'яжеш потім з нього чотири варіанти одинакових або різних. І в мене була тема, я одразу зрозуміла, що я буду в'язати ось такі простенькі квадратики, бо мені завжди вони подобались. Я вважаю, що <laughs> чим простіше, тим геніальніше. І тут можна гратися безкінечно і з візерунками, і з фактурами, можна в одному тоні підібрати різні фактури. Коротше, я була в захваті, я зрозуміла, що мені ці квадрати зайшли, я вже відправила, Дар'я їх потрошку зшиває, і в результаті цей плед, який вона зіш'є, ми розіграємо, і всі кошти, які будуть виручені із лотереї, вони підуть на допомогу нашим захисникам. Тобто така от благодійна лотерея, яка об'єднує багатьох наших от майстринь. Так от, <clears throat> і ця ідея, потім думаю, все, я в'яжу собі плед, этот, кардиган, <laughs> вибачте, не плед, і пішло воно, поїхало, це все зробилось. Я вам також покажу відео, я вже його відзняла з усіх сторін, цей гарний кардиган. Я просто докупила білу пряжу, ось цю, бачите? І все, все інше в мене, я взагалі хотіла взяти рожевий ось такий костюм. Ось бачите, як в мене тут йде далі проєкт ось такого плану. Це Alize Artisan рожева і Alize Three Season. Я, <clears throat> я залишу всі посилання, всі фото, прикріплю десь тут по куточкам, і ви побачите, що там буде далі. Так от, одним словом, я вирішила поєднати всі свої залишки, і в мене тут навіть паєтки є, і коричневі паєтки, і сірі, і рожеві. Все, що було на залишку, і я вирішила, що це ідеальний варіант їх всіх використати і зробити собі кардиган. Ну так, докупила я собі лише цей білий Alize, це Lana Gold, здається, і докупила трошки е, мохеру. Але цей мохер в мене ще піде далі на мій проєкт, який я буду в'язати в березні. Е, і так, <laughs> давайте почнемо з того. Коротше, вийшов такий кардиганчик, я відео прикріплю вам, ви побачите, щось такі то шматочки, він дуже класний. Е, взагалі дуже всім сподобався, навіть оцінили навіть діти і моя мама. <laughs> Ну, мама не може не оцінити, але просто що Сенс в тому, що всім сподобався. І так, це в мене буде топ. Йти. В мене захопила рожева лихорадка, вибачайте. <laughs> Просто хочеться, дуже подобається мені рожевий із шоколадним. І я вирішила, що це буде топ. Зараз покажу. Це буде також топ, це Alize Artisan. І бачите, він в мене не прямий, він йде досить... Отут в мене збільшення на, на мої груди, і тут йде невелике вже зменшення. Він буде просто прямий. Я вважаю, що нічого немає ідеальнішого, ніж просто геніальна простота. Ось так. Я його дов'язую, хотіла встигнути дов'язати до цього відео, але е, просто не дуже було багато часу. Так, ось так. Ось така справа. <laughs> Так, це те, що в мене буде. І в мене тут ще корзинка мого поточного, це корзиночка мого поточного проєкту. Так, це мої тут ниточки. І це буде топ і спідницька, спідницька, <laughs> спідничка, і спідниця буде. Також це все буде підходити під ось цей рожевий, тобто я зможу носити топ, як от зараз на мені такий чорний, з шоколадними брюками може бути рожевий топ. Це може бути топ букле ось такий коричневий. Ось зараз вам покажу, у мене на залишку залишився ще ось такий моточок. Це, здається, я купувала просто пряжа в магазин, букле. Я не пам'ятаю, це не альпака букле, здається, ні. Це якась інша марка, я залишу також посилання внизу. Це сіреньке, потім це ось моя ця Alize, яка в мене залишилась, Alize Lana Gold Classic. І сіренька це був в мене газал, я купувала. І ось така Alize Газал, <laughs> не Alize Газал. І ось така газал, яка була для дитячого виробу в мене куплена. Я купувала на плед, це, здається, вовна, Alize Газал Вул, чи для дітей. Так що такий в мене комплект вийшов. І паєтки, я просто брала паєтки з магазину Бобінь. Чесно кажучи, одні паєтки в мене були з Ярни ще з минулого року, рожеві, а коричневі я купувала в Candy Yarn паєтки, і сірі в мене від магазину Бобіні Yarns, і як, якось так. Я не дуже запам'ятовую, мене, якщо візуально я можу згадати, як виглядає іконка, то <laughs> так я не згадаю просто. От, це був такий мій кардиган для мене. Ви побачите на відео, я прикладу, як я в ньому, як він виглядає на мені. І далі, що я буду робити, це я вже вам сказала, що це буде на березень, буде така ж, з такого ж рожевого кольору, з цієї ж пряжі, буду продовжувати в'язати собі топ.
І потім я, скоріш за все, зв'яжу спідницю, але це не точно. <laughs> Е, можливо, я просто не встигну, бо я хочу, зараз зараз ще покажу, зв'язати сірий е, кардиган такий собі. Можливо, навіть на продаж, поки що не розумію, але мені дуже подобається цей зелений, і я хочу також собі зелений. У мене на залишку ось такий меринос від Ірен, такого зеленого гарного кольору. Е, зараз у мене тут вже я розмотую собі просто ці ниточки. Свою моталку я по дурості продала по своїй, е, але ну, нічого, тепер ручками поки що не купую собі моталку. Е, якщо буде десь е, бувша вже в, ну, якщо буде БУ, десь знайду, то можливо куплю, але поки що не бачу на це сенсу, я не часто перемотую пряжу, щоб собі моталку купувати, але чесно ж кажу, що от коли в'язала чепчики, то пригоджувалась би мені, пригодилась би така моталочка, щоб швидше справа йшла. І ось така в мене залишилась ангора Філаті Біаджолі Модесто з мого зеленого комплекту. Я вирішила, я не знала, що зробити. Хочеться зв'язати якийсь топ весняний такий яскравий, але не знаю, мені здається, що вона буде дуже тепла для такої кофтинки мохнатої, такої, мохерової, таку, мохерової, <laughs> ангорової, тоненької. Можливо, зв'яжу, не знаю, поки що думаю, але я вирішила, що е, треба поєднувати ось цей сірий із зеленим, дуже гарне поєднання. І плюс оцей букле також сірий, вирішила, що якщо не повний виріб, то хай буде такий яскравий, е, гарний кардиган. І поєднаю з з цією ниточкою. Це в мене Ярна Монталь. Ось така вона із сереб... серебристою такою ниткою тут всередині. От, я вирішила, що не хочу паєтки <laughs> більше, просто буде такий, таке ось поєднання. От бачите, яке комбо. Мені дуже подобається. Я вважаю, що це дуже гарний такий весняний варіант. Можливо, додам, щоб було не так холодно, не таке холодне поєднання, ось такий бежевий і білий. Тобто я хочу трошки більше кольорів ввести сюди, буде, мені здається, дуже гарно. Коли один сірий, він якось холодить такий зеленим, а коли є такий теплий, бежевий, хоча б, або такий молочний, воно якось на контрасті виглядає гарно. Так, це мої плани на березень. Кардиганчик такий ще почну в'язати, і буде, буде круто, <laughs> одним словом. І про мудборд також я свій мудборд хотіла щось таке дуже просте, на що я не буду тратити, витрачати дуже багато часу, бо зараз в мене часу насправді небагато. І е, Виходить так, що мені потрібно було дуже швидко це все зробити. Тканину я купила, це двонитка, я прикладу відео, і, можливо, відео змонтую наступне відео, як я робила свій мудборд, можливо, в цьому. Це відео вже вийде десь на п'ятнадцять хвилин, тому я думаю, що я на наступне відео роз, розокремлю і зроблю там детально, розповім, як я робила свій мудборд, і покажу все відео, яке я зробила. Так покажу, розкажу. Можливо, щось буде вдосконалено вже на той час, не знаю. Будемо дивитись, одним словом. Так що такі мої плани на березень. Поки що, а, до речі, хотіла сказати за прямий ефір, який я вам казала, про тренди. Так, <laughs> в мене трошки така, знаєте, професійна, скажімо так, такий був ступор невеличкий <laughs> професійний. Я вирішила поки що поставити це питання на паузу, але якщо все ж таки наважуся зробити цей прямий ефір, то, можливо, це буде наступний тиждень, десь після десятого числа, це там п'ятнадцяте числа, десь так. Просто там ще треба проаналізувати весняну парижський неділю, паризьку неділю моди, це по колекції, які були на осінь-зима, от, і ще додати їх. Тобто не просто те, що було на аналізі двадцять третього року зима, осінь-зима і весняний показ, а й те, що було на цей рік уже на весну і на осінь, і на зиму. А, тобто це все треба додати, проаналізувати і то потім вже вам скину. Хоча там я подивилась покази, я ж постійно відслідковую, то я не побачила великої різниці з тим, що я якби прогнозувала і робила аналіз, який вже є. Тому просто треба додати. От. І ще в мене таке питаннячко, хочу вести одну таку новеньку рубрику про стайлінг. Хочу показувати у відео. Ну, не хочу, я, я, я зроблю, скоріш за все, це будуть або варіанти шортс, або все ж таки повноцінні відео, де я буду брати ось таку типу в'язану одну річ і показувати, з чим їх можна носити. Я думаю, що ви на цьому каналі, в принципі, задля цього, щоб бачити такі речі, тому я вирішила, чому, чого я оце сиджу і нічого не роблю, <laughs> вже пора. І, коротше, будуть такі відео. Поки що не знаю, чи шортс, чи це таки робити повноцінне відео, розповідати, що як я роблю. І, і е, я так дивлюсь, інколи дівчата е, наважуються щось купувати в секонді. Я в цілому е, також користувач секонда, я взагалі як стиліст вважаю, що це просто, там можна такі знахідки знайти, яких ти не купиш. Тобто це якісь рідкісні речі, якісь там вінтажні, справді вінтажні, не просто секонд, ейч енд ем і Zara, а справді вінтажні речі п'ятдесятих, інколи попадаються вісімдесятих років фасони, якісь унікальні, ну насправді унікальні, якість тканин дуже висока, І люди, ну, у нас є <laughs> наш час, це хімчистка, купа всяких засобів, якими можна відновити або реставрувати, або просто випрати річ. І, і ну, якщо вже так заглиблюватися в історію, то раніше, там років чотириста тому, взагалі речі передавалися з покоління в покоління, за ними добре, тому що не було так, це було дуже дорого пошити. Тобто не так, як зараз це все штампується, а це було достатньо дорого пошити. Люди не могли собі дозволити такі дорогоцінні речі, тому вони з покоління в покоління передавали ці всі тканини, всякі сорочки, особливо сукні, якісь такі з корсетами, вишукані такі, перешивали. Ну, що тут далеко ходити, ще й в дев'яностих ми так ходили, і моя мама розповідала, як за часів Радянського Союзу, прости господи, перешивалися речі, донашувалися, десь подовжувалися, десь скорочувалися, вшивалися, коротше. А, так що це, не знаєте, не новинка, ой, фу-фу-фу, секонд, як <laughs> є деякі е, люди. Е, це просто речі, <laughs> які е, можна повторно використовувати е, екологічно, допомагати нашій екології і в цілому виглядати інколи дуже креативно і стильно. І я хочу вам показати, що це можливо, що це мене справді дуже надихає. Я дуже люблю цю тему стайлінгу і е, потроху я сама вчуся, ну, якби надивленість, якісь знання отримую. І хочу і вам також передавати, і показувати, що реально можна одягатися стильно, круто, цікаво. І не бути, знаєте, не тримати руку постійно на пульсі трендів, бо тренди, вони такі дуже швидкоплинні. І, в принципі, якщо щось хочеться, сподобалось, якщо ви щось побачили трендове, так, це можна взяти для себе і бути актуальними, щось робити актуальне, так, щоб бути от якоюсь такою, ну, бути насправді в темі, так, але в темі це завжди унікальність, особливо це проявляється зараз, в наш час, це основний тренд, це унікальність зараз, і е, унікальність в стилі. Якщо ви круто робите якийсь стиль, там, п'ятдесятий, міксуєте його з сучасним, то це взагалі круто, на вас можуть дивитися і просто вами надихатися. І я хочу показати, що це справді можливо, що можливо міксувати речі як в'язані. Є такі креативні в'язані речі вінтажні, просто відпад. Інколи вони просто в такому стані, що я коли дивлюсь, там десь дірочка, я вже оцінюю, чи можу я це <laughs> відремонтувати, чи краще мені, наприклад, цю річ залишити, а собі там щось схоже зв'язати. Тим більше мода, вона якби повера, по, по колу крутиться, повертається. Від на... До нас тренди приходять ті, які були раніше в моді. Ну, коротше, От. І виходить так, що нам, е, я хочу це робити, мені дуже цікаво, щоб ви вчилися, дивилися на це, і мені самі це цікаво. І я хочу в цьому розвиватися, тому будуть відео на каналі про е, в'язані речі, е, про те, як їх міксувати, можливо, не тільки в'язані, буду дивитися вже, чи хочу я розвивати якусь стайлінгову нішу, чи все ж таки про в'язання, яке я дуже люблю. Одним словом, <laughs> я е, тепер хочу завершити вже своє відео, своє це віщання. Е, Давайте тепер завершувати, і я хочу, дівчата, вас привітати. У нас вже зі святом восьмого березня. Це міжнародне свято, свято жінок, свято весни, краси. Хочу вам побажати, щоб вас завжди надихало ваше хобі, не втрачати натхнення ні при яких обставинах. Знайте, що завдяки нам, дівчатам, ми надихаємо себе, дітей, чоловіків, старше покоління, на нас, в наших плечах піклування про наших дітей, про себе, про наших близьких. Тому пам'ятайте про це, що, <laughs> як я писала в пості декілька днів тому, накачані горішки <laughs> не вирішують в житті все, і накачані там все інше, про що можна тільки подумати. Жіноча сила в тому, щоб бути собою, бути впевненою, бути е, гарною, е, радувати себе в першу чергу. І з тим, що ми радуємо себе, в нас є сили радувати наших оточуючих людей. І завдяки е, нашій мудрості десь е, такої, знаєте, пристосуванню до чогось, ми можемо тримати на своїх руках сім'ю. Ну, звісно, ви розумієте, що все в рамках <laughs> розумного. Тому хочу вам побажати цього натхнення, цього жіночого, жіночої такої мудрості, щастя і пам'ятати, що ми можемо не чекати від когось чогось, ми можемо самі собі створювати свято. І дуже хочеться от на цій гарній ноті ще раз вас поздоровити зі святом, побажати бути жіночними, гарними, дарувати собі квіти, купувати собі квіти, вірніше, <laughs> не дарувати, купувати собі квіти. Ну і просто цього такого весна приходить і таке от бажання творити, бажання щось робити, бажання надихатися. Коротше, дівчат, зі святом вас, мої любі. До зустрічі в наступних відео. Була дуже рада вас тут бачити на своєму каналі. Всім бувайте, гарного вам дня. Цілую, обіймаю.
Fire went out, lights went down. When you feel lost in your shadow, don't feel alone, don't scream so loud. We are living in this cruel world. Broken but strong, gotta move on. You're not a bakery of life. Equip my soul, find the real gold. I'll fulfill what I started.